Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні в вашій увазі дуже гарний автомобіль. Це у нас є Hyundai Kona 64 кВт, яка була виграна на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнена. Хотів сказати, проведений професійний детейлінг, але тут ми мали бонус. Автомобіль приїхав в настільки гарному стані, що йому не потрібно було робити детейлінг, ми його просто попилисосили та помили, і ось ви бачите, який автомобіль приїхав нам прямо, як то кажуть, з лавети, тільки через миєчку пройшов. По даному автомобілю маємо класний пробіг 75 тисяч кілометрів. Як вже сказав, це 64 кВт у нас. Вона на своєму заряді може проїхати влітку 500-550 кілометрів. Взимку це десь до 400 кілометрів на одному заряді. Авто без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Відео це взагалі робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, будете бачити процес нашої роботи, як ми підбираємо ті автомобілі. А також матимете змогу придбати собі авто по найвигіднішій ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а зараз пройдемося по комплектації даного автомобіля. Бачимо, у нас присутній адаптивний круїз з дістроніком. Далі у нас ось така класна оптика його. Легкосплавні дисочки оригінальні на дуже достойній гумі. Що спереду, що ззаду. Ось протектор файненький. Бачимо заводське тонування, релінги, безключовий доступ присутній. Далі у нас датчики мертвих зон. Топова камера з усіма можливими асистентами. Йдемо подивимося, чи є задня камера. Так, задня камера у нас теж присутня. Ну, йдемо до салону. Салончик у нас ось такий тканевий.
З механічним регулюванням. По пройому все в ідеалі. Дверна карта, жодної царапинки на пластмасі. Бачимо, музика KRELL у нас присутня. Кожна кнопочка, гляньте, все таке максимально збережене і нове. Кермо ще матового кольору, все як новеньке. Точний пробіг у нас 74 389 кілометрів. Величезна сенсорна мультимедіа, це вже рестовий варіант, вона йде широка і така повноцінна, класна. Далі бачимо зарядка для мобільних пристроїв бездротова, кліматична установка, все присутнє. Ну, в даному автомобілі не вистачає у нас шкіряних сидінь та підігрівів. Їх в цій комплектації немає. Але за рахунок цього буде, я думаю, трішки більше проїжджати, тому що не буде лишніх витрат електрики. Відразу він-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних вам відомих ресурсах. Бачимо, у нас планується в квітні слідуючий заїзд на 75 тисяч і покажу ще потім в кінці відео історію по обслуговуванню даного автомобіля. Задній ряд сидінь все в ідеалі. По пройому все гарненько. Дверна карта, жодної царапинки немає. Йдемо до багажника. Багажнику теж на диво, хто спостерігав за конами, в них завжди ось це все зацарапане. Ну, досить таки воно ніжне і часто царапається. А тут жодної царапинки ні на кришці, ні по боковушках. Відверто кажучи, це найзбереженіша кона, яка нам приїжджала. Бачимо, у нас там аптечка знак. Тут у нас, напевно, будуть усі шнури зарядки в такому органайзері. Так, це у нас подовжувач. Тут ніша, там у нас ще є вогнегасник, ремкомплект, балончик, компресор, додаткова сіточка. Ні, тут якісь паски, бачу. І сітка теж є, ну ще ні разу не розпаковувалась. І тут у нас основна домашня зарядочка. Все присутньо, все вкомплектовано. Так, десь там щось не закрило. Ага, цю штучку я не положив. Все зачинив. І ще пройдуся по правій стороні. Дверна карта задня права. Пройомчик. Ще раз сидіння стан. Все гарненько. Ага, ще отакий ракурсом звідси. Покажу, як все виглядає. По потолочку все чистенько. Йдемо до переднього пасажирського місця.
Бачимо, дверна карта теж без жодних зауважень. Пройомчик. Ще раз сидіння. Стан панельки. Ще раз пройдемося кермо. Ну, максимально автомобіль в збереженому стані. Тут, не знаю, жодних слідів експлуатації на ньому немає. І це, повторюсь, без детейлінгу. Саме звичайний пилосос був та миючка зверху. Ось такі автомобілі буває щастить привозити нам з Європи. Кого він зацікавить, телефонуйте, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну інформацію. Також у нас ми надаємо автомобілі на будь-які вам відомі перевірки. Ось всі ці автомобілі. Якщо ви забажаєте, будь-яка відома перевірка вам буде тільки вітатися. До речі, там меганчик у нас свіжий, теж хлопці будуть вже для когось перевіряти. Ну а після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та до зустрічі!